Прийотипой Пасай Україн. Загальні фрази Українська мова. Саватбі Привіт. Саватди тончау. Доброго ранку. Саватди тонбай. Доброго дня. кам. Добрий вечір. Братісуа. На добра ніч. Як ти? Копку. Дякую. Дуже дякую. Приємно познайомитися. До зустрічі. До побачення. Гіндитонда. Ласкаво просимо. Хай арой. Смачного. Чоббій. Удачі. Кото. Перепрошую. Которін. Ви Чай. Так. Май. ні, топлом. Добре. Хай рев ревна. швидкого одужання. โปรบ,บุยดู拉斯กาไม่มีปัญหาคุณมาจากที่ไหนค,คุณที่อ,อะไรอยากที่เบสวัตย์ที่ช่วยทัน Допоможіть мені. Суксан Банкет. З днем народження. Я люмкоті там РАУ Не забудьте підписатися на наш канал.